Рій, наша назва.
Козацька слава!
Наше гасло.
З нами рух, з нами дух, з нами козацька слава!
Наш девіз.
Щоб Україна мудрістю зростала, козацька слава повік не пропала!
Рій «Козацька слава» до участі у конкурсі «Відун» готовий. Роєва Соломуха Діана, Броварський ліцей номер одинадцять.
Починаємо. Так, ось є посилання, вводимо назву. Так, ввели і розпочинаємо.
Вкажіть східнослов'янські племені союзи, що внаслідок великого розселення слов'ян обжили землі території сучасної України.
Я думаю, поляни, деревляни, сіверяни.
Mm-hmm.
Ну, да.
За його правління на монетах вперше було зображено символ князівської влади, а нині герб України тризуб. Мономах, можливо.
Чи Великий Володимир.
<clears throat> Ну, а при Ярославі Мудрому вже почались випускати герби, ну то я думаю, Володимир Великий.
Можливо. За правління якого князя було укладена перша писемна збірка законів Русі України, яка і стала першою частиною збірки державних законів «Руська правда».
Це Ярослава Мудрого.
Ярослава Мудрого. Під впливом якої держави київський князь Володимир Великий запровадив християнство на території Русі України, Київської держави, Візантійська імперія.
Візантійська імперія.
В якому місті прийняв хрещення у дев'ятсот вісімдесят восьмому році сам князь Володимир Великий?
Корсунь.
Корсунь.
Херсонес. Яке місто було закладене князем Данилом Галицьким та назване на честь його сина? Львів.
Львів.
Хто з князів у тисяча сто дев'яносто дев'ятому році об'єднав Волинське князівство та Галичину і вважається творцем Галицько-Волинського князівства?
Данило Галицький.
Або Роман Мстиславич, ні?
Данило Галицький.
Данило Галицький. Вкажіть назву спеціальної грамоти з дозволами та за правління, яку надавала Золота Орда своїм васалам після підпорядкування руським князівств Монгольським імперії в результаті завойовницького походу.
Ярлик.
Ярлик. Яке місто було обрано столицею Галицько-Волинської держави за князя Данила Романовича?
Холм.
Холм.
Да.
Про кого з київських князів було сказано сучасним: «Отець бо його земля, землю хрещенням просвітив, а сей великий князь засіяв книжними словами серця віруючих людей». Ярослав Мудрий.
М, Да.
Отам слова.
Да, Ярослав.
М, Князь засіяв книжними словами, да.
Там книжними словами. Хто з київських князів зображений на малюнку?
Володимир Великий.
Угу.
Хто з київських князів зображений на малюнку?
Мономах.
Мономах. Найбільш відомий торгівельний шлях, що пов'язував Руську Україну з іншими державами у десятому-одинадцятому столітті.
Шлях від лелек до лелеки.
Да.
Да. Оберіть серед зображень відомих храмових споруд, що були зведені у одинадцятому-дванадцятому столітті в Київській державі, фото будівлі Михайлівського Золотопорохового собору.
На церкву, да?
Мабуть.
Да, да, да.
Цінні історичні джерела, історично-літературні твори, де оповідь про події в релігійному, культурному, політичному житті Русі України велась залитими роками, написаними яких е, творів було, ймовірно, започатковано за часів правління Володимира Великого.
Літописи.
Літописи.
Все.
Ага.